Суспільство вішає на них ярлики бездушних, невдячних, егоїстичних бунтарів, які зреклися рідних людей. Проте Карл Юнг бачив у цьому зовсім інакший зміст. Він розглядав тих, хто розірвав зв'язки з родичами, не як зламаних особистостей, а як єдиних, хто прозрів у домівці, де всі інші продовжують спати. Працюючи з клієнтами, Юнг виявив несподіване: відхід від родини аж ніяк не свідчить про слабкість. Це часто найвищий прояв здорового глузду. Сьогодні я розповім, чому саме той член сім'ї, якого вважають білою вороною, насправді виявляється носієм симптомів для цілих поколінь. І чому Юнг вірив, що іноді відстань – це єдиний спосіб знайти справжнього себе. Юнг присвятив десятиліття вивченню того, що називав несвідомим родини. Він дійшов висновку, що сім'ї передають не лише гени, вони мають спільну тінь, темний резервуар заперечуваної правди, яку всі мовчки домовилися ігнорувати. Знущання перетворюється на виховання, байдужість починають називати розвитком самостійності, нарцисизм виправдовують сильним характером, а той, хто наважується назвати ці схеми справжніми іменами, стає джерелом усіх проблем. Уявіть це як мовчазну угоду, підписану ще до вашого народження. У кожній родині є неписані правила про те, що дозволено визнавати, а що має залишитися прихованим. Ці правила ніколи не озвучують і не обговорюють. Їх передають через тихий осуд, зміну тем розмов і ту особливу напругу, яка наповнює простір, коли хтось згадує те, про що не прийнято говорити. Напишіть у коментарях, якщо ви бачите приховану правду. Несвідоме родини функціонує як колективна ілюзія, і для її підтримання потрібна участь кожного. Саме тут з'являється той, хто говорить правду. Людина, яка врешті-решт розриває стосунки, зазвичай помічала абсолютно все з самого початку. Вона бачила цикли гніву батьків, які мали залежності, відчувала емоційні маніпуляції, замасковані під любов, розпізнавала динаміку улюбленця та цапа відбувайла, яку решта сприймала як норму. Але ось що робить їхнє становище таким небезпечним. Вони не просто помітили ці моделі, вони поглинули їх, відчайдушно намагаючись виправити те, що було зламане в корені. Ці особистості часто мають те, що Юнг називав диференційованим сприйняттям. Вони вміють зчитувати емоційну атмосферу, відчувають розрив між словами людей і їхнім справжнім значенням, чують вагу невисловлених образ, що висять у повітрі. Це зовсім не надздібність, це механізм виживання, розвинений у середовищі, де правильне зчитування обстановки означало емоційну чи фізичну безпеку. Юнг називав таких людей визначеним пацієнтом.
Родина вказує на них пальцем і каже: «У тебе проблеми, ти надто чутливий, ти створюєш драму, тобі потрібна терапія». І трагічна іронія полягає в тому, що вони часто мають рацію щодо терапії, але абсолютно помиляються у діагнозі. Той, хто йде, не хворий. У нього здорова реакція на хворе середовище. Він – лихоманка, що сигналізує про інфекцію, а не сама інфекція. Але родини не хочуть чути цю правду. Визнання того, що людина, яка пішла, насправді реагувала раціонально, означало б визнання глибоких проблем у самій родинній системі. Тому замість цього вони подвоюють зусилля. Розповідають історії про невдячну дитину, яка відмовилася від усього. Об'єднуються навколо спільного наративу жертви, а той, хто втік, спостерігає здалеку, нарешті маючи змогу дихати. Юнг осмислював цю динаміку через свою концепцію індивідуації. Ви не можете стати автентичною особистістю, граючи роль, призначену чужими несвідомими потребами. Якщо ваша родина обрала вас на роль цапа відбувайла, ви витратите життя на поглинання їхнього звинувачення. Якщо зробила вас рятівником, ви виснажите себе, намагаючись залікувати рани, яких не створювали. Якщо потребувала від вас бути улюбленцем, ви задихнетеся під тиском їхніх спроєктованих фантазій. Індивідуація вимагає відокремлення, не обов'язково фізичної відстані, але психологічної дистанції, здатності розуміти, де закінчуєтеся ви, а де починаються вони. Розпізнавати, які думки належать вам, а які імплантовані голоси з дитинства. Відрізняти провину, яка сигналізує про справжній проступок, від провини, яка сигналізує про ваше звільнення зі старого сценарію. У момент, коли ви розпізнаєте ці ролі такими, якими вони є, щось змінюється. Ви починаєте бачити, що ваша родина насправді вас не знає. Вона знає персонажа, яким їй потрібно було, щоб ви були. І коли ви це чітко усвідомлюєте, перед вами постає неможливий вибір: продовжувати грати у виставі, на яку ви ніколи не проходили кастинг, чи піти зі сцени і відкрити, ким ви насправді є. Це підводить нас до точки розриву. Юнг спостерігав, що розрив зв'язків з родиною рідко буває імпульсивним. Це не один великий вибух, це смерть від тисячі порізів, за якою слідує момент абсолютної ясності. Хтось просить вас у сотий раз проігнорувати вашу реальність і прийняти їхню. Батько вимагає вибачень за межі, які ви встановили. Брат або сестра очікують, що ви вдасте, ніби поганого поводження ніколи не було. І раптом ви просто розумієте: нічого ніколи не зміниться. Ця ясність відчувається інакше, ніж гнів чи біль. Вона тихіша, холодніша, більш певна. Ви приймаєте не емоційне рішення, ви приймаєте рішення про виживання. Ви обираєте власний розум замість їхнього комфорту. Ви обираєте своє майбутнє замість їхнього минулого. Ви обираєте себе, коли вони ніколи не обирали вас.
Але потім приходить провина. Суспільство має потужну зброю проти тих, хто залишає свої сім'ї. Воно шепоче про шанування батьків, цитує священні писання про прощення, нагадує, що кров густіша за воду, зручно забуваючи, що повна фраза звучить «кров угоди густіша за воду утроби». Обрані зв'язки міцніші за біологічні випадковості. Провина діє на кількох рівнях. Емпати не зламані. Вони алхіміки в процесі становлення. Шлях алхіміка надає вправи, юнгіанські межі та три ексклюзивні розділи з відео, щоб перетворити переповненість на ясність від Surreal Mind. Завантажувана електронна книга на 236 сторінок у наявності. Почніть зараз на surrealmind.com. Є поверхнева провина через розчарування людей, потім є глибша провина через порушення невидимого сімейного правила, яке каже, що лояльність означає страждання мовчки. А під цим лежить екзистенційна провина через вибір себе, через заяву, що ваше життя і розум мають таке ж значення, як і їхній комфорт. У Юнга була радикальна відповідь на цю провину. Він вірив, що ваш перший обов'язок перед власною душею, а не перед біологічним зобов'язанням. Він спостерігав, як пацієнти руйнують себе, намагаючись підтримувати стосунки, що вбивають їх зсередини. Він бачив блискучих, чутливих людей, які зменшували себе до порожніх оболонок того, ким могли б бути, лише щоб не розчарувати батьків, які все одно ніколи не були справді задоволені. Ось що Юнг знав, а більшість людей не розуміє. Перебування в токсичній родинній системі не просто шкодить вам, воно продовжує дисфункцію для наступного покоління. Коли ви приймаєте погане поводження, ви навчаєте власних дітей, що любов включає зловживання. Коли ігноруєте свої потреби, ви демонструєте самозраду. Коли зберігаєте сімейні таємниці, ви стаєте співучасником приховування. Теоретична структура, яку Юнг побудував навколо родинної динаміки, дає карту, але справжня територія відходу розкриває ландшафти, які він міг лише спостерігати зі своєї клініки. Але з іншого боку цього рішення, з живого досвіду фактичного відходу, реальність одночасно важча і більш цілюща, ніж може передати теорія Юнга. Бо розрив зв'язків з родиною звучить екстремально. Звучить холодно. І для більшості людей, що спостерігають ззовні, це здається неможливим зрозуміти, як хтось може відійти від тих, хто його виростив. Але ось про що світ не говорить. Для деяких людей залишити свою родину – це не акт жорстокості, це акт виживання. Є родини, де любов обумовлена, де прийняття означає відповідність нездоровим очікуванням, де підтримка надається лише тоді, коли ви граєте роль, яку вони для вас написали.
І в таких родинах рости означає постійно відчувати, що ти недостатньо хороший. Це означає жити під вагою чиїхось нездійснених мрій та неусвідомлених травм. Люди, які йдуть, часто стикалися з роками емоційного знецінення. Їхні почуття називали перебільшенням, їхні спогади ставили під сумнів, їхню реальність переписували прямо перед ними. Вони чули фрази на кшталт «цього ніколи не було», «ти надто чутливий», «ти все вигадуєш». І коли чуєш це достатньо довго, починаєш сумніватися у власному розумі. Це називається газлайтинг, і це одна з найбільш руйнівних форм емоційного насильства. Коли хтось постійно заперечує твою реальність, ти втрачаєш довіру до себе. Починаєш думати, що, можливо, справді ти створиш проблеми, можливо, ти занадто вимогливий, можливо, якби ти більше намагався, речі були б іншими. Але правда в тому, що незалежно від того, скільки ти намагаєшся, це ніколи не буде достатньо. Бо проблема не в тобі, проблема в системі, яка потребує, щоб ти залишався малим, щоб вони почувалися великими. Система, яка харчується твоїм сумнівом у собі. Система, яка руйнується, якщо ти починаєш вірити у власну цінність. Багато хто з тих, хто розриває зв'язки, роками намагалися змінити динаміку. Вони розмовляли, встановлювали межі, пояснювали свої потреби, пробували сімейну терапію, читали книжки, молилися, сподівалися, чекали. Але після всіх цих спроб щось стає кристально зрозумілим – зміни не відбудуться. Не тому, що ти недостатньо спробував, а тому, що вони не хочуть змінюватися. Вони хочуть, щоб ти повернувся до граїння своєї старої ролі, і в цей момент ти стоїш на перехресті. Продовжувати втрачати себе заради збереження видимості родини чи зберегти себе, навіть якщо це означає залишитися самотнім. Це найважче рішення, яке може прийняти людина. Бо йти означає зрадити все, чому тебе навчали про сім'ю, лояльність, любов. Коли ти насправді відходиш, немає фанфар, немає великої сцени прощання, просто тиша. Заблокований номер телефону, видалений контакт із соцмереж. Коробка старих сімейних фотографій захована глибоко в шафі, і порожній відчай усвідомлення того, що люди, які повинні були любити тебе найбільше, насправді ніколи тебе не знали. Початкова фаза після відходу часто найважча. Є моменти, коли ти відчуваєш полегшення настільки глибоке, що це майже приголомшує. Раптом у твоєму житті немає постійної критики, немає непередбачуваних вибухів, немає потреби ходити навшпиньки, боячись викликати чийсь гнів. Вперше за багато років ти можеш просто дихати. Але також є моменти сумніву. Пізно вночі, коли ти запитуєш себе, чи правильно ти зробив. Під час свят, коли всі інші збираються з родинами, а ти сидиш сам. Коли бачиш щасливі сімейні моменти в фільмах чи соцмережах і відчуваєш біль через те, чого у тебе ніколи не було і ніколи не буде. Є також горе, глибоке, складне горе. Ти оплакуєш родину, яку мав мати, але не отримав. Оплакуєш батьків, які могли б бути підтримуючими, але не були.
Оплакуєш дитинство, яке повинна була бути безпечною, але була полем бою. Оплакуєш версію себе, яка вірила, що якщо достатньо спробувати, вони нарешті побачать твою цінність. І тут справжня реальність. Ті, хто розірвав зв'язки з родинами, не шукають співчуття. Вони просто досягли точки, коли мусили обрати між своєю родиною і собою. І вперше у своєму житті, після років ставлення всіх інших на перше місце, вони обрали себе. Цей вибір вимагає неймовірної сили. Він суперечить кожному посланню, яке ми отримуємо про те, що означає бути хорошою людиною. Він вимагає зустрітися лицем до лиця зі страхом залишитися самотнім без захисної сітки, яку родини нібито мають надавати. Але поступово, з часом, вони починають відновлювати своє життя, починають відкривати, хто вони насправді, вчаться довіряти власному судженню, знаходять друзів, які стають як родина. Це те, що люди називають обраною сім'єю. Це прекрасна ідея, що родина – це не лише про кров. Це про людей, які з'являються для тебе, людей, які приймають тебе точно таким, яким ти є. Людей, які святкують твої перемоги і сидять з тобою в твоїх втратах. Обрана сім'я може бути друзями, партнерами, наставниками або будь-ким, хто доводить своїми діями, що їм справді не байдуже. Будувати обрану сім'ю відчувається інакше, ніж родина, в якій ти народився. Немає зобов'язання, що змушує когось залишатися. Кожен обирає бути тут. Це означає, що стосунки базуються на взаємній повазі та справжній турботі, а не на кровних зв'язках. Коли хтось з'являється для тебе, це тому, що він хоче, а не тому, що він повинен. Краса обраної родини в тому, що ти встановлюєш стандарти. Ти вирішуєш, як виглядає любов. Ти створюєш традиції та межі, які дійсно живлять тебе. Такий тип родини росте органічно з автентичного зв'язку. Юнг документував цю схему неодноразово у своїй практиці. Біла ворона, яка залишила родину, часто ставала найбільш психологічно здоровим і успішним членом сім'ї. Не тому, що вона була кращою за інших, а тому, що розірвала цикл, перестала передавати сімейну тінь далі, обрала свідомість замість комфорту. Це не означає, що вони перестають любити свої родини. Ось частина, яку більшість людей не розуміє. Розрив контакту – це не про ненависть, це про самозбереження. Це визнання того, що ти можеш бажати комусь добра з безпечної відстані, водночас визнаючи, що близький контакт – це отрута. Любов не вимагає твоєї присутності в просторах, що руйнують тебе. Подумай про садівника, який підрізає дерево. Він зрізає мертві гілки не тому, що ненавидить дерево, а щоб допомогти йому процвітати. Іноді треба підрізати родинне дерево, щоб врятувати власне коріння.
Ти видаляєш зв'язки, що висмоктують твою життєву силу, щоб могло статися нове зростання. Напишіть квоту у коментарях, якщо ви розриваєте цикл. Юнг бачив це як акт мужності, а не жорстокості. Потрібно набагато більше сили, щоб відійти від родини, ніж залишитися і страждати. Залишатися пасивно, і йти активно. Залишатися очікувано, і йти – це те, що вимагає твоя душа. Людина, яка розриває контакт з родиною, не біжить від любові, вона біжить до себе. Шлях від відчуження до зцілення – це не пряма лінія. Є добрі дні, коли ти відчуваєш себе сильним і вільним. Є погані дні, коли горе накриває тебе нізвідки. Є моменти сумніву. Але є також моменти спокою, які роблять все це вартим. Моменти, коли ти розумієш, що постійна тривога нарешті зникла. Моменти, коли ти відчуваєш справжнє щастя. Деякі дні ти прокидаєшся і на мить забуваєш, що зробив цей вибір. Потім реальність повертається. Інші дні ти відчуваєш себе легшим, ніж був роками. Майже здивований власним сміхом. Зцілення відбувається непередбачуваними хвилями, а не в акуратних стадіях. Ти можеш виявити себе спровокованим несподіваними речами, голосом незнайомця, що нагадує твою матір, святковою рекламою, запахом конкретної їжі з дитинства. Ці моменти не означають, що ти зробив неправильний вибір. Вони означають, що ти людина, яка обробляє глибоку втрату, водночас святкуючи глибоке визволення. І ось прекрасна правда, яка виникає. Коли ти перестаєш намагатися заслужити любов від людей, які не здатні її дати, ти стаєш відкритим для отримання любові від тих, хто здатний. Коли перестаєш пояснювати себе людям, налаштованим не розуміти тебе, ти знаходиш людей, які розуміють без пояснень. Коли перестаєш зменшувати себе, щоб вписатися в родинну систему, яка завжди була занадто малою, ти відкриваєш, наскільки великим ти насправді є. Трансформація не відбувається за одну ніч. У тебе будуть моменти сумніву. Свята можуть відчуватися дивними. Ти можеш оплакувати родину, яку хотів би мати, приймаючи родину, яку насправді отримав. Це горе необхідне. Ти оплакуєш як стосунки, які втратив, так і стосунки, яких ніколи не мав. Але через це горе з'являється щось нове. Я, що належить тобі. Життя, яке відображає твої цінності, а не їхні очікування. Стосунки засновані на автентичності, а не на обов'язку. Ти стаєш живим доказом того, що можеш пережити річ, яка, як ти колись думав, знищить тебе. Відторгнення родини, гнів чи розчарування. Це не вбиває тебе, воно звільняє. Юнг вірив, що людина, яка успішно індивідуалізується, не просто рятує себе. Вона стає маяком для інших, пійманих у пастку несвідомих родинних систем. Не говорячи жодного слова, вона демонструє, що втеча можлива, що можна піти і не просто вижити, а процвітати, що родинне прокляття зупиняється на тій людині, яка достатньо смілива, щоб його розірвати.
Люди, які розривають зв'язки зі своїми родинами, часто розвивають глибоке почуття мудрості. Вони розуміють біль так, як більшість людей ніколи не зрозуміє. Вони знають, що означає боротися за власне благополуччя. Вони навчилися встановлювати межі та захищати свій спокій. Вони відкрили, що любов ніколи не повинна вимагати від тебе втратити себе. Рішення розірвати зв'язки з родиною – це, зрештою, акт самолюбові та самоповаги. Це заява, що твоє ментальне здоров'я має значення. Це заява, що ти заслуговуєш на стосунки, які піднімають тебе, а не руйнують. Це не означає, що вибір легкий, але це означає, що ти дав собі дозвіл жити повноцінно. Усім, хто зробив цей вибір або думає про нього, знайте це. Ви не самотні. Ви не погана людина за те, що потребуєте захистити себе. Ви не підвели свою родину, відійшовши. Багато в чому ваша родина підвела вас задовго до того, як ви пішли. І той факт, що у вас вистачило мужності піти, показує, наскільки ви насправді сильні. Отже, якщо ви той, хто пішов, зрозумійте це. Ви не холодні, ви не невдячні, ви не зламані, ви прозріли. Ви побачили схеми, які інші заперечували. Ви відчули біль, який інші применшували. Ви обрали зцілення замість удавання. Ви обрали себе, коли вони обрали комфорт. Іноді треба підрізати родинне дерево, щоб врятувати коріння. Іноді любов виглядає як дистанція. Іноді найбільш лояльна річ, яку ти можеш зробити для власної душі, це зрадити роль, яку призначила тобі твоя родина. Юнг розумів це, і тепер ви теж розумієте. Мета не в тому, щоб бути самотнім назавжди. Мета – бути в безпеці у власному житті. Мета – бути цілісним, здоровим і вільним від болю, який руйнував вас. І іноді єдиний шлях до цього спокою через найважче прощання, яке ви коли-небудь скажете. Дякую, що були з нами сьогодні від Surreal Mind та Inception Mind. Якщо ви хтось, хто розірвав цикл, хто обрав розум замість схвалення родини, хто пішов, щоб врятувати себе, тоді ця співпраця була для вас. Підписуйтесь на обидва канали для отримання більше інсайтів у психологію становлення вашого автентичного «я». І завжди пам'ятайте, що обрати себе – це ніколи не егоїзм, це виживання, це справжня сила, це початок нової глави у вашій історії. Напишіть «Свобода» у коментарях, щоб заявити про свою нову главу. Побачимося в наступному вимірі в шляху алхіміка. Тренування сприйняття для емпатів. Ви перетворите переповненість на мудрість за допомогою практичних вправ, юнгіанських меж і покрокового тренування сприйняття. Цей посібник включає три ексклюзивні відео до розділів для поглиблення кожного уроку. Написано Surreal Mind, 236 сторінок. Красиво оформлена, завантажувана електронна книга. 8,5 на 11 у наявності зараз. Почніть своє тренування сьогодні. Відчувайте глибоко, мислячи ясно. Отримайте шлях алхіміка на surrealmind.com.